Доброго дня. Скажіть, будь ласка, мене чутно, видно?
Так, чутно.
Я вас, Сергій, я вас не чую.
Чутно. Чути тепер?
Да, чутно. Так, сьогодні у нас 11 квітня 2024 року. Ми розпочинаємо громадські слухання щодо планованої діяльності суб'єкта господарювання товариства з обмеженою відповідальності «УКРГАЗ РЕСУРС», яка передбачає реконструкцію газонаповнюючого складу за адресою Полтавська область, Лубенський район, місто Пирятин, вулиця Сумська, будинок 16. Номер справи в єдиному реєстрі ЗОВД 5910. Громадські слухання проводяться на виконання вимог статті 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля. Як відомо, до Закону України про оцінку впливу на довкілля були внесені зміни в частині організації громадських слухань, які набрали чинності 29 липня 2023 року, а саме стаття 17 «Прикінцеві та перехідні положення цього закону» доповнена пунктом 2 такого змісту. Тимчасово на період воєнного стану на території України, введеного указом Президента України про введення воєнного стану в Україні, громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, проводяться у режимі відеоконференції, що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля та у звіті про громадське обговорення. Порядок проведення слухань визначений постановою Кабінету міністрів від 13 грудня 2017 року номер 989, в яку були внесені зміни постанови КМУ від 8 вересня 2023 року номер 967. І так, процедура з оцінки впливу на довкілля розпочалася шляхом подання суб'єктом господарювання повідомлення про планову діяльність, яке було оприлюднено в єдиному реєстрі ЗОВД 26 лютого 2024 року. Під час громадського обговорення повідомлення на адресу департаменту зауваження і пропозицій щодо обсягу дослідження та рівня деталізації інформації, що підлягає включенню в звіт оцінки впливу на довкілля, не надходили. Звіт з оцінки впливу на довкілля разом з передбаченим законом пакетом документів оприлюднено засобами єдиного реєстру 27 березня 2024 року. Громадське обговорення звіту триватиме до 1 травня цього року включно. Громадське обговорення включають в себе громадське слухання, яке ми проводимо сьогодні з метою зібрати зауваження і пропозиції громадськості щодо звіту з ОВД. Регламент сьогоднішнього дня головую я, Петренко Ольга, виконуючий обов'язки заступника директора департаменту, начальник управління природокористування та моніторингу довкілля. Послухаємо представника суб'єкта господарювання, який представить плановану діяльність, розповість про можливі впливи на компоненти довкілля та основні заходи, що передбачаються з метою зменшення або недопущення цього впливу. Ну, хвилин 20-15, як побажаєте там.
Будь ласка.
Добре, дякую. Ми є представником замовника товариство з обмеженою відповідальністю проектно-конструкторське підприємство «Укрінжпроект», яке займається розробкою оцінки, займалося розробкою оцінки впливу на довкілля по даному об'єкту, а також розробляє проект з реконструкції даного об'єкту. Як уже зазначила Петренко Ольга, планована діяльність з реконструкції газонаповнюючого складу за адресою Полтавська область, Лубенський район, місто Пирятин, вулиця Сумська, будинок 16, передбачає реконструкцію існуючого складу скрапленого вуглеводневого газу. В результаті реконструкції на даному об'єкті буде реконструйована база зберігання. До реконструкції об'єм бази зберігання був два резервуари по 100 метрів кубічних. В ході реконструкції цього складу базу зберігання буде переведено з надземної в підземну, і об'єм її збільшиться на 8 резервуарів по 54 метри кубічних. Загальний об'єм зберігання бази скрапленого вуглеводного газу буде складати 632 метри кубічних. Також в ході реконструкції будуть влаштовані пости зливу-наливу скрапленого газу, насосно-компресорне відділення. Додатково до існуючих двох резервуарів буде влаштовано резервуари протипожежного запасу води, будуть влаштовані очисні споруди дощових стоків, і також в ході реконструкції буде побудовано протирадіаційне укриття для укриття найбільшої працюючої зміни підприємства. Термін експлуатації будівель 60 років, термін експлуатації технологічного обладнання і резервуарів 40 років. Реконструкція даного газонаповнюючого складу відбувається в межах відведеної земельної ділянки, яка суб'єктом господарювання, суб'єкт господарювання отримав. Алло, вибачте, чути мене?
Чути, чути, да, все добре.
Ага, вибачаюсь. Суб'єкт господарювання отримав договір оренди на цю земельну ділянку у Пирятинської міської ради. Також влітку 2023 року, в серпні місяці, суб'єктом господарювання було отримано містобудівні умови і обмеження на проведення реконструкції. Товариством з обмеженою відповідальністю було розроблено проект реконструкції, що передбачає відповідність всім будівельним нормам відповідно до ДБН газопостачання, ДБН планування та ДБН 2019 планування та містобудування, також відповідність ДБН водопостачання, водовідведення, каналізації, ну і іншим вимогам нормативної документації. В результаті реконструкції планується вийти на орієнтовну потужність близько 5 тисяч тонн на рік, але в залежності від звичайно логістичних обставин і в залежності від того, який буде складатися на той момент ну, сама складова всіх відповідних закупівель. В ході реконструкції, вибачте, реконструкція газонаповнюючого складу проводиться на земельній ділянці, як я вже сказав, на яку продовжено термін договору, вкладено договір оренди і не вимагає додатково ніяких при проведенні реконструкції ніяких додаткових земель для улаштування під'їзних шляхів і інших. Тобто до даного складу вже наявна дорога. В результаті реконструкції на території відбувається планування під'їзних по самій території складу, трішки змінюються під'їзні дороги, влаштовується автостоянка, збір із автостоянки і цих під'їзних доріг, відбувається збір поверхневих стоків, які можуть забруднені нафтопродуктами, та відводиться на локальну очисну споруду, яка влаштовується на території складу для очищення та подальшого відведення для дренажу на фільтраційні поля. Стосовно діяльності складу, склад передбачає приймання, зберігання та відвантаження споживачам скрапленого вуглеводневого газу, пропан-бутану. Даний продукт, тобто скраплений газ, надходить автомобільним транспортом в автоцистернах, пропановозах, з цистерн перекачується за допомогою насосно-компресорного обладнання в базу зберігання, та потім з бази зберігання відвантажується також в автоцистерни споживачам. Викиди при здійсненні планованої діяльності найбільше можуть відбутися в атмосферне повітря при здійсненні операцій при зливі, наливі, а також зберіганні скрапленого вуглеводневого газу. Всі розрахунки, проведені нашими спеціалістами, показують, що Вплив на повітряне середовище в межах норм та не перевищує гранично допустимі концентрації на межі санітарно-захисної зони, а також на межі найближчої житлової забудови. Діяльність даного складу підлягає по визначенню до додатку 6 ДСП і з визначенням санітарно-захисної зони 100 метрів. Найближча санітарно-захисна зона знаходиться на відстані близько 200, щас, щоб не помилитися, 230 метрів від найближчого технологічного обладнання в північному напрямку. Розрахунки, проведені комплексом МЕОЛ, показують, що розсіювання забруднюючих речовин не становить небезпеки на межі санітарно-захисної зони та не перевищує гранично допустимі концентрації з урахуванням фонових концентрацій становить менше допустимих норм. В результаті діяльності складу, в результаті реконструкції на склад, газонаповнюючий склад буде замовником, звичайно, набиратися відповідний штат. Штат цей із працівників, штат цей буде із деякій мірі із місцевого населення. І, відповідно, для соціально-економічного впливу діяльність складу полягатиме як у відрахуванні податків до бюджетів, бюджетів місцевих, так і, звичайно, забезпеченням робочих місць даного населеного пункту. На період будівництва будівельна організація забезпечена відповідними майданчиками і відповідними обладнанням для дотримання вимог у забезпеченні норм щодо поводження із відходами і іншим. Передбачається, що будівельна організація матиме свої привозну воду для забезпечення як будівельних, так і санітарно-побутових потреб працівників при будівництві. На період експлуатації в існуючому газонаповнюючому, на території існуючого газонаповнюючого складу є адміністративно-побутова будівля існуюча, яка забезпечена водопостачанням, водовідведенням. В ході реконструкції комплексу втручання в систему водопостачання та водовідведення існуючих побутових приміщень не відбувається.
Даний склад розташовується в промисловій зоні міста Пирятин та не становить додаткового навантаження на атмосферне повітря. Ну і взагалі, що стосується викидів, то технологічно викиди від обладнання при зберіганні скрапленого вуглеводневого газу, вони не передбачаються технологічно. Склад розташовується підземно з причин, по декількох причинах. Саме головне те, що в період високих температур, ну, скажімо, як сьогодні в нас є, і ми бачимо, що тенденція зміни клімату до цього приводить, період високих температур підземне розташування резервуарів скрапленого вуглеводневого газу забезпечує постійну температуру зберігання і не призводить до об'ємного розширення самого скрапленого газу. Так як не відбувається розширення понаднормового, не відбувається відповідне спрацювання запобіжних клапанів, які встановлюються на цьому обладнанні, і відповідно це ймовірність в результаті перевищення тиску в цих резервуарах до викидів в атмосферне повітря, ну, майже нульова. Тому при підземному влаштуванні, якщо надземне розташування резервуарів зберігання скрапленого газу потребує в період високих температур охолодження водою або інших, що призводить до додаткового навантаження на ґрунти і водне середовище, то підземне розташування якраз сприяє тому, що не відбувається об'ємне розширення складу скрапленого вуглеводневого газу, а це в свою чергу зменшує ймовірність викидів в результаті об'ємного розширення. В ході планованої діяльності були проведені розрахунки щодо шумового забруднення, і розрахунки, наведені у звіті, показують, що також на межі санітарно-захисної зони немає ніякого перевищення допустимих норм. Водовідведення, ще раз повторюся, на території виробничого діяльність складу не потребує, господарсько-побутове водопостачання і водовідведення існуюче та забезпечене в адміністративно-побутовому корпусі.
Протипожежне водопостачання здійснюється за допомогою резервуарів протипожежного запасу води. На даному складі існуючих два резервуари по 50 кубів. В ході реконструкції додаються ще два резервуари, і об'єкт буде забезпечений в повному обсязі об'ємом на протипожежне водопостачання. Ну, коротенько так. Стосовно.
Дякую. Ми прослухали доповідь. Чи є у когось зауваження і пропозиції до почутого? Бачу, що підключалися ще. Наголошую, що результатом слухань стане протокол громадських слухань, куди буде внесена вся інформація щодо сьогоднішніх слухань. Протокол разом з файлом відеофіксації будуть внесені до єдиного реєстру з ОВД в установлені терміни. Також наголошую, що слухання щодо планованої діяльності ще триватимуть до 1 травня, і ви зможете подавати зауваження, що виникають у вас під час громадського слухання, до 1 травня. Тоді вони обов'язково будуть враховані у звіті про громадське обговорення, що є невід'ємною частиною висновку з оцінки впливу на довкілля. Ну, я бачу, що в чаті написали, що зауважень і пропозицій немає. Тому на цьому будемо закінчувати наші громадські слухання. До побачення. Всім бажаю миру і бережіть себе.
Дякую взаємно. До побачення.
До побачення.